Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо нашу розповідь про Південноукраїнську атомну електростанцію. Сьогодні вирішили розповісти вам про унікальний об'єкт, про місцевий енергетичний комплекс. Южноукраїнський енергетичний комплекс – єдине в Україні підприємство з комплексним використанням ядерних і маневрених гідроакумулювальних потужностей, а також водних ресурсів річки Південний Буг. Це Южноукраїнська АЕС, Олександрівська ГЕС і Ташлицька гідроакумулювальна електростанція. Кожен з цих агрегатів перекачує двісті кубічних метрів води на секунду. Цей комплекс забезпечує потреби у струмі регіону, чисельність населення якого п'ять мільйонів осіб. За чверть століття тут виробили понад чотириста шістдесят мільярдів кіловат на годину електроенергії. Позаду мене блочний трансформатор Ташлицької гідроакумулюючої електростанції, що знаходиться поряд із атомною. Справа в тому, що вночі атомна станція виробляє більше енергії, ніж це потрібно споживачам, для того, щоб компенсувати і створений подібний об'єкт. Надлишок енергії, яку виробляє атомна станція вночі, використовують тут. Спеціальні агрегати підіймають воду з річки Південний Буг вгору, для того, щоб цю енергію якось використати. Утім, якщо вдень енергії не вистачає, ці ж самі агрегати працюють як генератори і створюють додаткову енергію. Ось, власне, так виглядає машинна зала, що знаходиться нижче рівня води. Тут є два агрегати, третій ще споруджується. Утім, зараз вони не працюють, немає такої необхідності. Утім, лише протягом п'яти хвилин вони можуть вийти на потужність у триста двадцять мегаватт. Ну а це головний щит управління. Фактично, це мозок всієї станції. Зараз дізнаємось, що тут спостерігають і як впливають на її роботу. Вітаю, доброго ранку.
Доброе утро.
Ну, відразу перше запитання, чим тут займаються хлопці і що тут можна побачити?
На этом табло можно увидеть состояние оборудования Ташлыкской ГЭС, первых двух блоков, которые находятся в эксплуатации. Здесь находится оперативный персонал, который осуществляет управление работой Ташлыкской ГЭС и Александровской ГЭС.
Подібний енергетичний комплекс є унікальним. Навіщо він потрібен і що дає ваша станція атомній станції?
Ну, конструктивно блоки атомных станций, они могут работать в базовом режиме, то есть заполнять график потребления нагрузок. А пики и, и провалы компенсируют регулирующие мощности. В нашем случае это гидроаккумулирующая станция, которая в ночном режиме заполняет провал потребления электрической энергии, то есть выравнивает работу атомного блока, и его не нужно э, останавливать или разгружать. И в часы утренних и вечерних максимумов она выдает недостающую электроэнергию в энергосистему.
А, я так розумію, що зараз ви працюєте не на повну потужність, у вас е, працює два агрегати, ви збираєтесь запускати зараз третій. Взагалі, е, щодо планів розвитку, скільки тут має працювати е, цих агрегатів?
Э, Да, действительно, сейчас в эксплуатации находятся два агрегата. Э, По третьему агрегату ведутся монтажные работы. А вообще уточненный проект предусматривает ввод э, в действие шести агрегатов.
Зрозуміло, я бажаю вам всіляких гараздів. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.